Нападники задумали наступ ще на одному напрямку. На цей раз загроза зависла над Сумщиною і, схоже, це визнали в Генштабі. То чи повторить цей регіон долю Харківщини та що нині відбувається в останній? Усі новини зібрала для вас команда каналу "Сейчас". Прямо зараз підписуйтесь, аби знати більше. Тепер до новин. Російські війська нарощують свою військову присутність на кордоні з Сумщиною. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У у Фейсбук. Військові уточнили, що ворог проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, обстрілює населені пункти з території Росії, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону України. Також, за даними Зе Ес У, артилерійських і мінометними атаками ворога піддалися понад десять населених пунктів, серед яких Карповичі та Прогрес Чернігівської області, а також Чернацьке, Яструбщина та Уланове у кількох громадах Сумської області. У Центрі протидії дезінформації стверджують, що у противника є ресурси для подальшої активізації в прикордонні півночі, Харківщини та Сумщини. Заява Генштабу якось ріже вухо, бо ще два тижні тому начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко та голова Харківської облдержадміністрації Олег Синєгубов заспокоювали українців і запевняли, що ніякого наступу армії Ер Еф не буде. Ворог знову поширює фейки про наступ на Сумщину. Наразі ударних угрупувань на кордоні не зафіксовано. Тому прошу бути спокійними та не розповсюджувати фейки. Щось схоже заявив перед Великоднем голова Сумської О В А Володимир Артюх.
Сьогодні, другого травня, на кордоні Сумської області наступальних угруповань ворога не зафіксовано. Існує висока ймовірність застосування диверсійних груп противника. Інтенсивність їх застосування останнім часом значно збільшилась.
Військові експерти кажуть, що агресору вигідні дії в цьому регіоні. Роман Світан теж підтвердив, що сумський напрямок – один із основних, куди вдарить ворог. Наш Генштаб мав прогнозувати це і готуватися до цього, зазначив він.
Россияне будут пытаться на э, всей э, линии границы э, в шестьсот километров где-то от Сум до Харькова пытаться связать наши войска и попытаться вытащить резервы, которые нужны нам на Восточном фронте. То есть эти бои, которые они будут проводить, они не масштабного плана, не стратегического плана, а вот именно для того, чтобы растянуть по фронту наши войска, уменьшить плотность войск на восточном направлении, там, где россияне будут пытаться дальше продолжать давить, по крайней мере, попытаются выйти на оперативный простор в районе Покровска.
Світан вважає, що Зе Ес У підтягнуть резерви. Це те, що прагнули росіяни. Бої, скоріш за все, розтягнуться вздовж кордону до Сумської області приблизно. А евакуювати населення потрібно негайно з тридцятикілометрової прикордонної зони.
Колишній командир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий вважає, що тема скупчення ворожих військ на кордоні з Сумщиною – це лише страшилки. До того ж, він підмітив, що на сході Харківщини вже півроку триває їх наступ. В результаті Кремлю вдалося взяти лише два села. Проте їх тиск на нас збільшується.
Оце е, страшилки явно передчасні. От, е, про це зараз не то, що мова не, не йде. Тут, е, отут можу стверджувати доволі категорично. Наступати на Харків та на Суми нікому. Бахмут вони брали при тому десять місяців. Це місто, де до війни не було населення сімдесят тисяч. Е, Авдіївку брало сорокатисячне угрупування. І це місто з довоєнним населенням шістнадцять тисяч. Ну, от тепер просто беремо мільйонний Харків і множимо. От тридцять п'ять тисяч, які стоять напроти нього, це навіть для провокації недостатньо. Я вже не, не кажу про реальну спро-, про спробу штурму міста.
Та це не означає, що загрози взяття Харкова не існує. Дикий додав, що країні-агресорці планується мобілізація трьохсот тисяч чоловіків і поки невідомо, де застосують їх. Тим часом небезпеку все ж визнали в Сумській ОВА. Сьогодні її глава закликав жителів утримуватися від відвідувань кладовищ у десятикілометровій зоні від державного кордону. І за останньою інформацією від журналіста Юрія Бутусова, просування російських військ на Харківщині зупинено на рубежах двох-п'яти кілометрів від кордону. Наша оборона розгорнута та ефективно працює по росіянах. На одному з напрямків, де ворогу вдалося просунутися, розгортаються наші резерви, зазначає Бутусов. Також він інформує, що росіяни намагаються застосувати тактику інфільтрації, тобто шукають розриви у наших бойових порядках силами самостійних груп піхоти, які мають обтікати наші вузли супротиву за підтримки ударів авіації та артилерії. Але далеко противнику пройти не вдалося. Усі спроби просочитись виявлені, по ворогу активно працюють наші артилерії та дрони. Наша артилерія боєприпасами наразі забезпечена, підкреслив Бутусов. Відомо, що на тому відтинку фронта українській армії вдалося знищити до двадцяти одиниць техніки. І це тільки те, що зафіксовано на відео. Крім того, головнокомандувач Олександр Сирський нещодавно призначив командувачем оперативного угрупування військ «Харків» Юрія Галушкіна. Його називають одним з компетентних та енергійних наших фахівців. Тож питання вам, глядачі, чи вдасться українським резервам під керівництвом новопризначенців втримати кордон в обох областях? На ваші відповіді чекаємо внизу під відео. Нам також потрібен ваш фідбек у вигляді вашої підписки та вподобайки. Також тисніть на дзвіночок, аби тримати руку на пульсі подій з передової.
Російські окупаційні війська почали наступ на Харківщині. За даними ЗМІ, ворогу вдалося протиснутися уперед та захопити чотири прикордонні селища. Який нині стан на передовій та що буде далі? Про це за мить у випуску новин на каналі Сейчас. Раджу одразу підписатися і до головного.
Станом на п'ятницю, десяте травня, є інформація про те, що війська Путіна захопили чотири прикордонні селища на Харківщині. Про це повідомляє видання У П з посиланням на співрозмовника у військових колах. За його даними, йдеться про населені пункти Стрілече, Красне, Пильна та Борисівка. Ворог намагається просуватися в напрямку Вовчанська. Співрозмовники журналістів водночас не виключають, що йдеться про відволікаючий маневр ворога. Разом з тим, журналіст та військовий оглядач Юрій Бутусов стверджує, загальна площа втрачених Зе Ес У територій понад тридцять квадратних кілометрів. Створено плацдарм шириною до десяти кілометрів та глибиною до п'яти на території України. У мережі вже публікують свіжі кадри з найбільш гарячих зон прикордоння. Так про обстановку доповідає бойова група під назвою «Гострі картузи». Дуже багато диму та пожеж в місті, де відбувається російський прорив. В основному горять ліси, трава та російська техніка. Горить вороже залізяччя дійсно дуже яскраво. Лише за сьогодні на півночі Харківщини наші оборонці знищили чотири Б М П та Урал противника. Своєю чергою пропагандисти та прокремлівські так звані воєнкори показують, як над прикордонними землями Харківщини літають їхні гелікоптери. Зазначу, що зранку президент України Володимир Зеленський заявив, що сили оборони стримали російських окупантів, які розпочали наступ на Харківщині. Однак наші військові про плани загарбників знали. Далі цитую. Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз іде жорсткий бій на цьому напрямку, зазначає глава держави. Крім того, він додає, що станом на сьому-восьму ранку відбувся жорсткий артилерійський бій. На той час наступ росіян вдалося зупинити. Перед цим у Міністерстві оборони України повідомляли, що російські війська о п'ятій ранку здійснили спробу прориву лінії фронту під прикриттям бронетехніки. Атаки агресорів були відбиті, тривають бої різної інтенсивності. Для посилення оборони на цій ділянці фронту спрямовано резервні підрозділи. Сили оборони України продовжують стримувати наступ ворога. Йдеться у ранковому повідомленні відомства у Фейсбук. Ситуація на Харківщині контрольована силами оборони. Про це заявив голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Далі його цитата. Із тих зон, куди ворогу вдалося зайти, сили оборони намагаються його вибити.
Тим часом в ОВА кажуть, що на півночі Харківщини немає втрат територій. Ці прикордонні населені пункти, куди, власне, намагалися прорватися росіяни, перебувають фактично в одному-двох кілометрах від кордону із Російською Федерацією. Наразі там тривають активні бойові дії, наголошує керманич області Олег Синєгубов. Він закликав мешканців прилеглих до кордону територій евакуюватися. Цим, до речі, місцевим допомагає Нацполіція.
Так, десяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року, поліція в Вовчанську. Працюємо, евакуюємо місцеве населення. Кому необхідна евакуація, залишайте заявки. Волонтери та ми вивозимо людей, допомагаємо.
Жителі Харківщини, які хочуть виїхати у більш безпечне місце, можуть звернутися на гарячу лінію. Її номер на екрані. Нині ж на Харківщині триває найдовша повітряна тривога за час війни. Як повідомляють місцеві пабліки, її було оголошено ще о дев'ятій нуль сім. На даний момент вона триває понад десять годин.